Оці два питання ми додали, да?
Да.
Всім доброго дня. Черга денна є у всіх? До черги денної, яка була запропонована згідно розпорядження Перещепинського міського голови, пропонується додати ще два питання черги денної. Під номером два пропонується додати питання про затвердження інструкції з діловодства у Перещепинській міській раді та її виконавчих органах. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались, включено. І номер, номером шість питання про погодження ка зе Панасівський геріатричний пансіонат до видалення гілок дерев. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались, включено. Пропонується затвердити чергу денну в цілому з шести питань. Хто за? Хто проти? Утримались, включено. Затверджено. Перше питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету Перещепинської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, Проект плану роботи виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий рік я вам кидала в групу в суботу для ознайомлення. Е, План розділений на чотири квартали, е, ключові позиції залишилися чинними і поточні питання також. Е, Це звітування, е, бюджетні питання, служби у справах дітей питання, питання всіх е, підрозділів і структурних, е, м, е, ну, структурних підрозділів міської ради. В принципі, план подібний на чинний. Пропоную затвердити в такій редакції, яку опрацювали.
Угу. Я нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження інструкції з діловодства Перещепинській міській раді та її виконавчих органах.
Е, Ми знаємо, що постановою Верховної Ради про перейменування окремих населених пунктів та районів е, від е, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року змінено Новомосковський район на Самарівський. Тому нам треба внести зміни в інструкцію з діловодства. Ми пропонуємо затвердити інструкцію з діловодства у Перещепинській міській раді та її виконавчих органах в новій редакції, а чинну інструкцію на сьогодні визнати такою, яка втратила м, силу. Чому? Е, Тому що м, нам треба е, внести зміни в додатки до інструкції і по текстовці. Там, де написано Новомосковський район, все ми міняємо на Самарівський. І вводимо в дію інструкцію з першого січня е, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нема зауважень. Прошу голосувати.
Додатків багато по тексту.
Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Третє питання про початок співпраці з А Т з А Т «Укргазвидобування».
Пропонується розпочати процес співпраці з акціонерним товариством «Укргазвидобування» в частині реалізації проєкту розвитку Перещепинської міської громади, а саме благоустрій вулиці Коваленка, села Багата Перещепинської міської громади на суму вісімсот тисяч гривень. Доручити Перещепинському міському голові Ярославу Цвіркуну звернутися до компанії з пропозицією м, партнерства.
Партнерства. Дякую. Е, Степан Васильович, будь ласка, вам слово. Ви були ініціатором.
Да.
Я думаю, Юрій Васильович знає, він його так само такі.
Давайте все, да, проговоримо і прийдемо до якогось одного рішення.
Да.
Всі.
Справа в тому, що е, їм ду- дуже треба було б е, поковиряти нам наші землі. От, а це конкретно вісім кілометрів, по-моєму. У нас вісім кілометрів триста метрів пройшли. Ну, все-таки держава є держава, пускати е, надо, як би там не було. Але ж і про трішечки про людей, про те, щоб правильно і грамотно пройти, це раз більш-менш вони пройшлися, е, ощад, за, як хоч, менш, менш вреда наробили, чим зазвичай вони завжди так люблять. От, поэтому у- в рамках цієї домовленості було е, м- мене прохання, що давайте зробіть щось для села, для людей. От, і вони сказали, що можемо виділити в цьому році для того, щоб план наступному році вони ж ко- на кожен рік якусь там скважину на район виділяють там на соціальні ці всі ці діла е, якусь копійку. І дополнительно, якоби, щоб не цифри, статистику не, по, не брати із того року, вони там себе десь посовіщалися, ну, в общем, видали з них вісімсот тисяч, е, і треба, щоб вони в план включили в себе до нового року і могли вже освоїти ці кошти після нового року, але гроші ще з плану возимо цього року. От, оце отак. Якось на ремонт вулиці Коваленка вони проїжджали, дивилися. Ну, це так, частинка там тільки, але ж будемо брати від начала, йти, йти потихонечку своїми силами, спонсорськими, може міська рада колись десь підключиться, як всім асфальт зробить. Може.
Так вони ж виділяли ці кошти ще й раніше. Да, вони ж, значить, там, ну як ні?
Ні, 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 ні. Я наскільки зрозумів, що а виділяли, тільки не освоїли, так? Да?
Вони планували ці кошти, поки ми мирились, куди їх і, і, і так далі. Потім, після того, як ми затвердили вже напрямок їх, я так поняв, на чому зупинились тоді?
Ні, ну двісті п'ятдесят тисяч, то давайте вам на кришу запнемо двісті п'ятдесят тисяч, помните, да?
Угу.
Ну, так, да, да, да.
Оказалось, що там криші нема, там тулить не, то на сонячні панелі, там крутить їх ні до чого. Тоді там ще щось було, тоді ні
Ну,
Та там на Перещепину не забрали, казали ж забирайте на Перещепину.
до чого. Е, Тоді, е, да, тоді ми крутили, казали, давайте десь віддамо комусь щось зробимо.
що саме?
Ніхто нічого так не заявив. Ну тепер це якоби прийшли до мнення, що якщо ми до, е, вже пізнувато, до тієї п'ятниці треба було, що пройшло, було б, ну, може вони там крутяться, щоб у себе ж прогнати ці, щоб успіти ці гроші. Е,
Ні, так з Нафтогазом же співпрацюють усі там. В Левенцівці там бурова стоїть, і ремонт бур- ще однієї бурової.
значить, ну,
У Перещепино вон заїхали, теж бурять, благополучно, значить, за, за, за переїздом і так далі.
ну, ну, ну це ж не касається Левицівки, це Багатойське, е, це касається тільки, е,
Як, яка, яка різниця?
Ні, вони виділяють це гроші на громаду чи на кого вони виділяють?
Нафтогаз.
вони виділили мені з, з, з розмови з ними, мені було сказано, що ці кошти ми вибиваємо дополнительно вісімсот тисяч От, бо я їм не підписав документи, сказав, мені як хочете, ото, і все. Вони сказали, ми вибиваємо ці кошти для вас. Вони поїхали, три дні десь їздили, щось там ще щось крутили, вертіли. Я так зрозумів, що це кошти не, не Общаковське, а конкретно цільові і сто. Так ми приїжджали, вони нам обіцяли.
Так а чому ми тоді даємо?
Це стоїть е, питання, да, навіть ті триста тисяч, які пан- планували там на сонячній панелі, вони сказали, це вже тема відміняється, ми додаємо туди ще коштів, і що ті триста тисяч ішли іменно, е, ну у них, у них задача, ка- е, позиція така, що це округ.
Ну їм тоді ще хотілося, треба було набагато.
Куди піде, це там е, Панасівка, е, Багата і так далі. Це вже вони кажуть на місцях, е, там в- проговарювали. Я не знаю, скільки проговарював, можливо, там Степана Васильовича. Але у них зараз стоїть ця сума е, на округ, на Багатський. Ну, я так поняв, чи, е, пов'язано це з переговорами через... е, Мгм.
Так а в чому проблема?
Ну, якщо стоїть на багатській, значить давайте.
Гроші дають, це ж хорошо.
Ні, ну
Ні, ну,
Їх і, і раніше давали, да.
проблема дають е, Нафтогаз, значить, дає на округ, значить. І це не каже о тому, що, значить, ну, я, я, я не проти багато, це правильно, значить.
Ну,
Значить, ну, точно так же нуждаються всі остальні.
ну давайте не проголосуємо.
Я не знаю, як там Олександр Іванович, воно там питання виходить.
Давайте я вам об'ясню як.
може, кожен рік якось це скинемо, да?
А ну розкажіть, Олександр Іванович.
Була, е, то, що сказав Ярослав Олексійович,
У нас усіх вони скільки там витоптали, що це його там не оплатиш, не окуплять вони його все.
зараз, те, що сказав Ярослав Олексійович, на соціальну, по соціальним питанням було виділено двісті п'ятдесят тисяч. Да. Зараз те, що зробив Степан Васильович, спасибо йому, що він дав, газ держава отримала, і просчитали економіку, і до, знайшли ще п'ятсот п'ятдесят тисяч. І все. Е, Тепер те, що касається вас. Ну, е, по регламенту е, пропустити напряму Степану Васильовичу його не можу, тільки через громаду зробити. Тепер у вас зараз будуть ті самі питання, Юрій Васильович, я підскажу, як його зробити. І так само просчитають на твій об'єкт зараз економіку.
Так коли там вже пі- пі- підписали договор, значить, то там вже вони в гробу бачили всіх остальних, значить, б- благополучно. Значить.
Ну, ну я вам скажу одне, ну ви пойміть, якщо ви, от будьте, мені нельзя ці тайни відкривати, но будьте хитріші, умніші.
Ну, я...
Дайте всегда разрешение на бурение, і вони у вас в руках. Все. Вони у вас далі прийдуть, землю просить на шлейф. Так, Степан Васильович? Так. Ну дайте їм пробурити.
Ні, так ми дали розрішення, вони бурять вже, що там.
І вони вже бурять.
Ну.
Під буріння. Зараз, дай Бог, все получить. Получаємо газ.
Ні, вони заплатили гроші, ну це ж ущерб, я ж так розумію, що ущерб, який там вони риють по полях, е, Степан Васильович, там, то само, само собою, да?
Вони просчитують. Да. То само собою. Да.
Значить, а це якоби не, на громаду
А це на
Юрій Васильович,
виділяється кошти.
соціальні питання громади.
Юрій Васильович, я вам так скажу, що більше, ніж дружбу, ніхто так в житті е, ні, так не имел, як нас. Понимаете, то, що, е, от він знає, за буріння скважини наша фірма там вісімдесят тисяч рублей гривень получила за гектар компенсації, і все, за сто один, правильно?
Да, да.
У вас ці цифри не ходять, поэтому я зараз вижимаю з них те, що, е, те, що, понимаєте?
І вони знають, що вони задовжали. Богдан вже ж був у тебе.
Я колись пам'ятаю, як Олександр Іванович був там, він позвонив, каже, пусти, хай вони забуряться.
Був.
Кажу, кажу, ладно, з- забурилися, пішли на халяву.
Та й ми так само пускали.
Так було?
Так і нас так само.
Ви всі Олександр Івановичу двері відкривали,
Да, да.
Ну так
Це метод
він
Було.
роботи
допомагав теж.
Було.
Укргазвидобування.
Помогаєш, тайни відкриваєш, тебе зараз обделають і все. Ну, як я можу розказувати всі
Ні, давайте я
ні, не, не
тайни,
наберу Андрія Петровича, я
обділо, я просто
як можна поиметь Укргаздобичу, ребята?
зрозумів, Юрій Васильович, я зрозумів так, що це кошти конкретно, які прийшли по нашій домовленості.
Да.
Може, ви пам'ятаєте всі, двісті п'ятдесят тисяч їм треба було конкретно в багате потратити, пам'ятаєте?
я не знаю так.
Тулили і на кришу нам, тулили куди не тулили, я казав, забирайте ті гроші десь в Керносівку, ще кудись, не притулили.
Да, да.
Тепер до тих грошей я вигриз іще, не знаю, може вони зняли з общого, я не знаю, може як. Але ж, господа, не забувайте, що сьогодні вже двадцять третє число, завтра двадцять четверте. І ви вже ніхто нічого вже не спіните, навіть ні ви, ніхто не, не спіне провести переговори. Якщо ні, та раді Бога, ні, то ні. Не голосуйте мені що.
Ні-ні-ні, забирати треба всі гроші, все, що виділяється, надо, надо забирати.
Не, не голосуйте. Ну давайте зробимо так, хай Шебелінка не заплатить нам вісімсот тисяч громаду.
Ні, ні, надо, Юрій Васильович, а дальше, ну ви просто винуждаєте, вам, да, так, у нас чесно, ви винуждаєте, просто не всі карти відкривати.
Просто, ну.
Ну, ну зачем ви так делаете?
Закривайте. Ми ж тут всі свої.
Открывайте, так, так коли я, коли я кажу, тоді давайте будемо так.
Бога. Я сказав би, плюс мільйон ще, блін, то, давайте мені мільйон хазяйства, я його сам построю. Ну, просто людей воно державне якось там кажуть,
Ну.
А якщо, ну, допустим, дійсно, на цей рік сюди багато, на той рік вам, допустим, да, проплатить ці гроші.
люди, ні.
А хто знає, що буде в слідуючому році?
Ви дивіться, сейчас ніхто не знає, сейчас забу, забурюється сейчас у, Василь, у
Та ніхто не знає. От повірте, це да, це.
Слухай, Євгеній,
Васильовича за
Ні, ну ж є же ж
я, я
перещепом.
якісь.
зрозумів, що це розговор конкретний між оце ти, тобою і
Я знаю їхню фірму, значить.
Ну, правильно, ну так само от приїдуть вони.
мною. Понимаєш? Я не знав, що там, допустим, зараз ці гроші можуть йти там на Керносівку там, чи ще кудись по перещепі. У мене був конкретний розговор. Мені було сказано заступником начальника, я зараз можу набрати Андрія Петровича, да?
Не надо.
От. І е, це був розговор у кабінеті Ярослава Олексійовича.
Ми віримо.
Я не знаю, може Юрій Васильович прав, може це Общаковський якісь гроші. Ну, у мене тоді питання, господа, чому ці гроші були не освоєні за рік?
Ні, ні, дивіться, я ж... Дивіться, у нас, я ж, е, те, що ми проговорюємо, то воно і нового ми нічого не видумуємо.
От і все.
Е, Минулого разу, коли ми виносили на виконком, с- стояла цифра там до трьохсот тисяч, це конкретно Багацький округ.
Ну я віддавав їх, я казав, люди, заберіть, помните?
Да. Тебе...
Я казав,
Да.
Да, да.
забирай, віддавайте, забирайте гроші.
Та ні, ну, е, це вже
Та ну то по суті,
Чого ніхто не забрав ці
таке, це вже друге
ну вони ж то в
гроші?
питання.
громаду йдуть гроші, щось нічого, ну якби не.
Да, да.
Ну, по-другому не можуть.
Я...
Регламент так прописаний, що
Да, да.
Ні, не в тому
вони не можуть.
Якщо, якщо вони вибрали...
суть, не в тому суть. Вони ж йдуть на благоустрій одного із старостатів.
Олександр Іванович, Ярослав Олексійович, вибачте, я просто казав про те, що, господа, ну не можемо ми притулити ці триста тисяч панель, як там криші нема.
Все правильно ти сказав.
Я казав усю услышав, всі навіть полковника, люди, заберіть ці гроші кудись, вони нас просто пропадуть.
Да.
Ну, переведемо, помните всі?
Да.
Пожалуйста, вже пройшло півроку, а то й може і дев'ять місяців з того часу.
Воно п- пройшло скільки часу, тому що
Це глупость потеряли і все.
Значить, не потеряли.
навіть е, якщо е, і е,
Добавили ще ще п'ятсот.
Ні, я кажу, вообще сейчас оце все.
тоді, як і зараз, питання стояло як?
Ні-ні, треба голосувати.
Коли Нафтогаз сказав, то о,
Щас я в позу став, щас я в позу став.
Потеряли Просила їх.
Дивіться, коли Нафтогаз сказав минулого разу, що е, триста тисяч, і все. І ви, ви там е, теж е, переговори там крутили, вертіли, забрати, не забрати. Якщо вони сказали тот округ, то ми їх і не могли забрати. Якщо е, стояли переговори, давайте якусь техніку чи не техніку, все одно ні до чого не прийшли і не освоїли. Зараз, звісно, вони не освоєні, і під кінець року е, знову ж питання зараз стоїть, тільки слава Богу, що зараз стоїть питання, щоб вони просто кошти кинули, які перейдуть в наступний рік, і можна їх буде хоча б освоїти, е, і все.
Ну, тоді я скажу так, е, якщо скажуть, що гроші конкретно прийшли на Перещепину, де Юрій Васильович вони там працюють, або на Керносівку конкретно, то я так само підніму руку і скажу, ну, люди домовилися, гроші
Да.
Ні, у нас конкретно
прийшли.
Конечно, да, да,
під
Як,
все правильно. А
проект.
які, які питання, я тоді не
зараз твої.
Та навіть немає обговорення.
можу зрозуміти.
Нема вопросу. Степан Васильович з ними провів переговори.
Це, це абсолютно, да. Яка
Получилось.
З дев'яти утра до, до
різниця, гроші йдуть, хватайте
Та я
шістнадцяти нуль нуль вечора.
за цю, за цю
знаю, він до мене
Чуть не...
змогу, поки вони йдуть, ті гроші.
приїжджав. Де він вони два дні назад були.
Ну, я прекрасно розумію, як це було. Значить, що вони при...
Та це ж давка була сумасшедша.
да, що вони прийшли, значить, вони так само до мене їздили півроку, коли їх
Укатували.
Да.
пустили у Перещепину. Півроку вони мене там вижимали, значить, перед тим у нас там були проблеми, значить, не, не виконали свої там зобов'язання,
Спочатку вас, а тоді мене, там було.
Да, ти знаєш, що у тебе.
раз, другий, третій і так далі. Значить, ну, коротше, їздили там, хто попало.
Ну, морили, морили.
Весь Нафтогаз приїжджав, жили в мене там.
Морили, да.
Ну да, ну вибили там ті гроші, значить, від того вони перерахували, значить, підписали ту угоду, договір і так далі. Значить, ну, якби стояв, конечно, вопрос, що вони там ще можуть там виділити якісь кошти, значить, на, на ту співпрацю чи як, то вони підписували б усе, наверное, там.
Співпрацю, да.
А тут прийшов, значить, час, значить, і Степан каже, нам треба рити трубу. Значить, правильно? А він каже, ніхера не пустю, поки не, не віддаси всі гроші, що у вас там є, значить, у Нафтогазі.
Ну, ну так, я їм сказав оце, а ті шляпку кинув, а то ще ви повинні зробити і оце.
Да, так же було.
Ну а що, ну.
І хорошо, і слава Богу.
Ну, всі прав, ви правильно кажете.
Все.
Спочатку вас пішли, а тоді до мене, ну,
Є програма готова.
Ні, ну,
Надо просто знати програму.
було.
На слідуючий год, може,
Це
я думаю,
ще дадуть, тільки другим стар, да.
я, я не можу розкрити всі тайни, тому що я так само робив і знаю,
Ну, видавив щось.
та будуть вони однозначно йти
як воно робиться.
Ну, краще все обговорити,
кожен рік.
А лучше,
е, да,
Поочередно.
лучше так.
і прийти до общого знаменателя.
Кожному
В
Прийшли.
достане.
слідуючому році Олександр Іванович будуть якісь гроші чи ні?
Вибачте.
Точно будуть?
Точно.
Та будуть, будуть.
Та скважини будуть
Сто процентів
Надо
довбати так, що
будуть.
голосувати.
куди
Ні,
Та, да.
бачите, державі треба
так вони вже довбуть, розумієш?
Буде.
Вони вже довбуть і заплатили там наперед, що будуть довбати там
газ.
Да.
і будуть, значить.
Юрій Васильович, а ви так зробіть, як Степан Васильович.
Та я.
Додавіть їх і все.
Та фіг ти їх додавиш там.
В наступному році, да, Керносівка,
Да.
Слушай, ну це ж вони, значить, вони ж там хитрі такі там там
Левенцівка. Причому там же ж Левенцівське родовище.
Ну ні, ну
є отой, як його там, отой,
Олександр Іванович.
Ну кожен із нас по-своєму хитрий, да, так що.
з фамілією такою чудою. А, Чудак, Чудак, значить, да.
Сюди. Сюди.
Приїжджав нього прізвище Чудак, значить.
Це їхній начальник чудак.
Просто треба, е, з- треба з ними навіть проговорити, щоб не було таких непорозумінь кожного року все одно якось
І він починає нагружати. Це він останнім шансом каже, ми вам ще грошей дамо. Значить. І тут Степан Васильович як би поплив.
Ну він,
е, е, час,
Да.
він просто
часткою,
Він хотів не підпускати.
швидше, він, він швидше поняв і
частинами округа
Я, я вообще
да.
закривати.
хотів їх не пустив. Вообще.
Ну,
Ми ж ніколи не
Левенцевське ж родовище функціонує, правильно?
Мені не надо.
Я їм казав,
Це ж вони їдуть через села, через Керносовку.
Навіть якщо ми зараз закриємо це питання, то наступного року, якщо це повториться, то вже ж навряд чи.
Там не повториться.
Ну нічого, буде, все буде добре.
Там просто треба наперед просити гроші.
Так що, я думаю, що треба положительно віднестися, да.
Не так в кінці року. А треба, ну, по-другому зработати.
Юрій Васильович, яке бачення ваше?
Забирати гроші треба.
Моє бачення, що треба розділити, по крайней мере, на, на три округа, значить, чи, чи на три, ну да, там, де вони бурять, значить. А як, значить, ваше, значить, бачення, це вопрос, питання друге. Ну, другий варіант, що там в слідуючому році, значить, то виділить потім, значить, ті гроші будуть виділятися.
Ну правда, тоді голосуємо за ваш округ і все.
Кудись там на, на Перещепино чи на Левенцівку.
Я ж це кажу, тому е, тр-
Ну да.
Ні, ну роботи ведуть зараз, як я так розумію, де, значить.
Отдайте гроші Степану Васильовичу, він, про, він проработав цей вопрос.
У Перещепино ведуть, у Левенцівки ведуть, і, і в багато якісь роботи
Да. Да.
Уже не
провели вже, чи, чи ведуть там, я не знаю.
А, так.
Сейчас, а сейчас следующий год це ваші землі, Юрій Васильович.
Ну, головне, щоб, головне, щоб весь виконком е, цей округ.
Все, ми підтримуємо. Все підтримуємо.
Конечно, треба гроші забирати.
Да, давайте.
Ну, чого ви
Та, та, ну, все.
А наступний рік, е, наступний рік будемо писати за Кернусівку
заберемо?
За- А Перещепину.
і Михайлівку, тому що там Левенцівське родовище.
Це буде тоді, коли пробурять, і вони знайдуть газ, і треба буде тягнути трубу, значить, десь кудись врізатися.
Це буде без вас. І без нас усіх.
От тоді
Та
Вони будуть, запомніть,
вони...
я думаю, що у вас знайдуть газ.
куди їм треба, вони туди й битимуть.
Там є,
Ага.
Де їм треба буде питання закривати, вони туди будуть давати.
там є. Все буде.
Правда ж?
Да.
Одне, думаю, погано, що на території пожарки немає якогось этого <laughs> газового.
Тут воно. У мене трубу построїть, тоді треба буде в Мазана йти по, по, по території.
Да. Хай би бурили хоч би до.
Вони будуть туди давати. Звісно, так і буде.
Михайло Олександрович, яке ваше бачення?
А може і є, хто його знає.
Ну, да, до речі, треба це
Михайло
Да.
проробити цей варіант.
Олександрович, яке ваше бачення?
Оце якби якийсь би нам, кажу, на території, та це
Який?
Ну, е, виходячи з того, що тут уже на сьогодні нічого там якоби ісправляти не треба,
шутка. На території пожарки якби був якийсь місторождення, я кажу, хай би бурили, хоч до.
А вам просто можна допомогти і так, без нічого.
треба доходити до того, що його треба слідуюче, якщо якісь поступлення йдуть, а,
Следующий год давай проработаем.
Понял.
уписувати слідуючу із тих, у кого вони там ходять, бурять і паскудять. Понимаєте?
Да.
Ну, а так, якоби загубить усе, ну, жалко, якщо це дійсно так, поки ми тут з однієї сторони. А з другої сторони, плохо, що ми узнали тільки сьогодні про це. Понимаєте, вже якоби, ну, воно ж йшло, рішалось, я не думаю, що воно рішало, рішилось до обіду.
Так місяць вже назад должно бути на исполкомі це. От, понимаєш?
Понимаєте?
Та воно що, що зараз, що місяць.
Ну, я ж не знаю, що винесли так пізно.
Я, якщо б, якщо зараз не приходимо ні до чого, ми б і місяць назад не прийшли ні до чого. Це просто зайвий раз їх видьорнуть і... е, надо.
Ні, ну ви Андрій Петровичу сказали, що там є ще нюанси. Ти тепер узнав, що за нюанси. Ну ви ще знали вже ж місяць назад. А я це зараз тільки узнав. Я, може, Юрію Васильовичу об'яснив би.
Та хоч і півроку назад. Степан Васильович, коли стояло питання е, отримати і освоїти триста тисяч гривень, ви тоді сказали, нехай вони забираються.
Коли ви Андрію Петровичу казали, що там є нюанси.
А яка мені різниця? триста чи п'я- е, пі- чи вісімсот?
До мене дзвонить Андрій Петрович, каже, що нема діла, щось, щось за фігня у вас відбувається. Я хоч би знав, що це от, сусід, він не може розібратися, що це за гроші. Я б під'їхав би розказав би йому.
Це не сусід, це е,
От.
Ні, сусід то зна, що це за гроші.
представники старостатів.
Понимаешь? Ні, так я, от, наприклад, я думаю, що ви трошки не праві.
Всі в курсі справи, значить.
От я просто до них дополнительно договорився, і я чесно вам скажу, я, якщо ви договоритесь, я до вас никаких.
От. Було триста тисяч, ви їх не освоїли, я договорив ще за п'ятсот. Ви тепер будете мені диктувати, що...
За триста тисяч ми тоді, коли тут вирішували, тоді вже було рішення, ми їх направимо туди-то. Ну, направили все.
Ну то ж не наше рішення, чуєте, ну не ва- моє, не ваше те рішення було. Ви ж пам'ятаєте, я від них відказувався.
Направили, це, це, ж, це ж було тоді, да? Значить, ми направили на, на Богачанську амбулаторію.
Ми прийняли навіть рішення про співпрацю, яке вони зараз проігнорували.
Ну, було таке. Направили вже.
Ну, в общем, давайте або ви голосуйте, або ми поспоримося. Я чесно,
Ні, в будь-якому случае, давайте сначала
Ні,
Не,
якщо хочете,
спорить не
надо
не треба,
треба.
голосовать кошти,
я можу
Да,
Александр Иванович,
відказатися, ради Бога.
спорить не треба, в будь-якому випадку е-
надо голосовать, но мы потеряем эти восемьсот тысяч,
А я це
не
ну, тем
вже давно
треба.
более це його питання,
сказав. Давайте,
Голосування і все.
конечно.
Я не можу понять.
давайте забирати гроші і віддайте Степану Васильовичу.
Юрій Васильович.
Це його, його гроші.
А нас, наступного року тоді,
Та все, само.
Та давайте вже, да, голосуємо та і все. На следующий рік
Нормально, все,
Та ну, це почало
по-любому буде вам
забирайте гроші, це, це
напрягати мене, блядь.
гроші, сто процентів.
твої гроші, що там?
Я думаю, Олександр Іванович поможе.
Я домовився, я не можу понять, що я.
Не буде, будемо виділяти просто з місцевого бюджету на це.
Правда? Поможе. Олександр Іванович поможе. І все буде і, і в вас, і, і якби ще в мене було б ще хорошо.
Заберіть гроші і нього.
Та не треба нікому, вони прийдуть, що до нього, що до мене,
Все, шановні колеги, прошу голосувати
Все добре, да, да.
прийдуть, самі
по даному питанню.
Все
договоримося.
Хто за?
освоїмо, да. Це глупость.
Хто за, підніміть руку.
Нам голосувати можна?
Глупость потерять такі гроші.
Да, да.
Тобі можна голосувати чи ні?
Олександр Іванович,
Раз, два.
Ну що, я знаю.
Одинадцять, хто проти? Два проти, утримались. Прийнято рішення. Наступне питання. Е, про оголошення конкурсу за здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території села Голубівка.
оголошували конкурс чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого, але він не відбувся. Тому ми маємо затвердити протокол конкурсної комісії з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території села Голубівка від двадцятого грудня та оголосити повторно на тих же самих умовах конкурс. Пропоную голосувати. Конкурсна документація є та сама, тільки дата міняється.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне. Про реєстрацію змін е, до колективного договору між адміністрацією та трудовим колективом комунальної установи Центр надання соцпослуг на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Розглянувши лист від сімнадцятого грудня керівника комунальної установи Віри Коваленко, е, яка пропонує внести зміни до колективного договору, а саме тривалість робочого дня з понеділка по п'ятницю вісім годин. Перерва, в них була перерва до тринадцятої, зараз перерва до дванадцятої сорока п'яти. І розписали чому. Далі внести м, доповнення до розділу чотири нормування та оплата праці, а саме встановлювати надбавку за особливий характер праці у розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу за фактично відпрацьований час та встановлювати надбавку за виконання особ-, особливо важливої роботи на сроки її виконання у розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Прийнято ці зміни були на загальних зборах трудового колективу двадцять дев'ятого листопада цього року. Е, Тому пропонуємо підтримати
Е, прошу голосувати. Хто за?
і зареєструвати ці зміни.
Хто проти?
Утримались. Прийнято одноголосно. Наступне про погодження К З Панасівський геріатричний пансіонат до видалення гілок дерев.
Я не, не буду голосувати, можливо, конфлікт.
Пропонується,
Угу.
пропонуємо погодити видалення гілок дерев геріатричному пансіонату, які налягають на межі земельних ділянко- ділянок, що перебувають у постійному користуванні закладу на підставі державного акта про право постійного користування зем- земельною ділянкою від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятого року і знаходяться поблизу сіл Багате та Панасівка та перешкоджають проїзду сільськогосподарської техніки для їх обробітку. Документи є, підстав заперечувати немає.
Прошу голосувати. Хто за?
Не голосую, не голосую. Вибач.
Рука тя- тянеться. Хто за?
Вибач, вибач, да.
Василь Михайлович, запишіть.
<laughs> Хто, хто проти?
Там он записує, да.
Утримались. Рішення прийнято, один не голосував. Черга денна вичерпана.
А ви будете трошки бур'яни косити колись?
Так, ну.